Добрий день. Хочу вам розповісти трохи про воз'єднання з родиною, а саме про дохід. Який має бути дохід на одну людину, якщо прив'язуєте родину до себе, дітей, дружину? 823 злотих має бути на одну людину, проживаючу в родині. Ні? Тобто собі умножити на 2, на 3 і враховуючи вас так само. Це не тільки на тих двох людей, які там, наприклад, дочку і жінку ви прив'язуєте і враховуєте тільки на них. Ні, себе теж рахуєте. Це раз. Друга справа така, що багато хто зараз говорить, що треба враховувати і винайм мешкання. Дивіться, це не так. Такої інформації ніде немає. На 100% Познань такої інформації не беруть в дохід або ваші розходи винайм мешкання. Тільки офіційне підтвердження вашого заробітку, що на одну людину вам хватає цих грошей, це від 823 злотих. І на цьому все. Ніяких винаймів мешкань ви туди не враховуєте.